Хочу вас повідомити, що 22, 23 та 24 березня знижки в Аврорі до 60%. День Аврори. Всім самий величезний привіт. Запрошую на перегляд акційних товарів в магазині Аврора. Запрошую до перегляду. І давайте подивимось оці швабри, по чому, які в ціні. Давайте оцю подивимось. Швабра з телескопічною ручкою вона йде. 169 гривень зі змінною насадкою. Так, ось така швабра для миття підлоги з губкою віджимом. Ціна її 199 гривень. 149 гривень набір для прибирання, лінивка. <laughs> До речі, дуже хороший набір, хочу сказати, не треба нагинатись, замітати. Все з такою довгою ручкою стали, позамітали. Так, давайте подивимось на оці щітки. 169 гривень. Мітла для прибирання. Хочу вам подякувати за ваші коментарі, величезне вам спасибі та за ваші вподобайки. Так, тут невеликі знижки бачу на усі ці прикраси. Набір для завивки волосся. Тут іде краб, резинка і ще якась штучка. Чого тільки не придумають. 139 гривень. Так, ось такі заколки кольорові. 34. Заколка автоматична для волосся. Так, це йдуть бігуді для завивки зі знижкою. Зараз 39 гривень, можливість зекономити 10 гривень. Добре, що є сканер бігуді, затискачі для завивки 2 штуки, 14 гривень, також можливість зекономити 10 гривень. Ось така резинка з брошкою. Дивіться, як гарно придумали, цікаво. Вона зараз також зі знижкою.
Набір резинок. Ну і, звичайно ж, не забудьте, що 22, 23 та 24 день Аврори, товари зі знижкою до 60%. Дуже цікаво придумали оригінальна упаковка, набір резинок у вигляді цукерки. Хороша знижка на навушники 99, зараз можна придбати за 29. Це на вас чекали, їх швидко розібрали, оці візочки. Теж цікаві резинки, дивіться, які красиві. Резиночки для волосся, скільки в ціні вони по 14 гривень. 29 гривень ось такий набір аксесуарів для волосся в наборі 4 штучки, 2 краба та 2 зажими. Так, зараз подивимось, скільки коштують такі годинники. Дивіться, можна придбати будь-якого кольору. Усі майже кольори веселки. 59 гривень. І дивіться, вони йдуть в такому пластиковому футлярі. Також на подарунок дуже гарно буде. Дуже красиві обручі для волосся, надзвичайно гарні, я вам скажу. Ну, горошок ніколи з моди точно не вийде. Зараз просканую ціну. 39 гривень. Чалма. Обруч чалма. Так, ось такі обручі, мені так зручніше показувати вам на руці. Це також новинка. Зараз покажу ціну. 19 гривень. Пов'язка на голову, бачите, теж горошок. Солоха. <laughs> 24 гривні. Пов'язка солоха. Горошок ніколи, мабуть, з моди не вийде. Ну, на підході літо, тому багато з'являється аксесуарів для волосся. 24 гривні. Такий обруч. Надзвичайно цікаві дзеркальця. Вони тут двосторонні. З одної сторони звичайний дзеркало, а з другої сторони збільшуючи. Ось такими блискітками цікавими. Ціна 59 гривень.
Також новинка, ось такі резинки для волосся по 9 гривень. Пов'язки на голову 9 гривень. Маски для сну, точніше, щоб зранку вас не турбувало. Яскраве сонечко 39 гривень. Ще одні кольорові резинки, до речі, дуже міцні, хороші. Ціна такої резинки 9 гривень. Дві штуки в наборі. Це також новинка. Резинки для волосся в упаковці 3 штуки 14 гривень. Набір резинок у пластиковому футлярі 49 гривень. Надзвичайно гарні, подивіться, які ніжні, тендітні, дуже красиві резинки для волосся. 14 гривень. Теж такі цікаві резинки, бантиком зав'язані. Так, тепер ходіть подивимось на інші товари. Крем-мило 900 грамів 37 гривень. Тверде мило 32 гривні, 280 грамів. І смаки, тобто аромати в асортименті різні. Мило шик тверде можна придбати за 44 гривні. Надзвичайно круто пахне ось ця конвалія. Дуже класно. Рідке мило в упаковці 450 грамів можна зараз придбати за 15 гривень. Підгузки Dino Baby, український виробник, 199 гривень. Дивіться, яка цікава сакура, це новинка. До речі, також наш виробник, крем-мило, 450 грамів сакура, авокадо, персик, усі пляшки йдуть з дозатором і гриби, чи що воно таке. Будете в Аврорі, відкрити і понюхайте, як пахне сакура. Дуже круто, дуже крутий запах, так як ніде. До речі, це біозолото теж дуже класно пахне, парфумованим таким дорогим ароматом. Ну, цікаво, цікаво, дуже цікаво. От кожен день бачу новинки якісь в магазині.
Велике тверде крем-мило 200 грамів, зараз 29 гривень. Дівчата, жіночки, господинки, зверніть увагу на шампунь Pantene Pro-V 400 грамів 99 гривень. Це дуже хороша низька ціна зараз на цей шампунь в магазині Аврора. Кульковий дезодорант антиперспірант чоловічий від Сеніта 32 гривні. А ось кульковий дезодорант антиперспірант Нівею можна придбати за 74 гривні. Також спрей дезодоранти Old Spice 86 гривень. А такого я не бачив, це якась новинка, чесно вам скажу. Крем для рук, це йде Корея, 59 гривень, 100 грамів. Корея, гелевий пілінг для обличчя 119 гривень. Корея також, пінка для вмивання 119 гривень. Це тішить, що Аврора розширює асортимент корейських засобів. Я сподіваюся, що на майбутнє теж буде ще більше. Зубна паста Перлина 125 грамів, 29 гривень. Зубна паста вагою 50 грамів 17 гривень. Можна придбати Веллі та Онікс по акційній ціні по 59 гривень. І там, і там іде цілий кілограм. В акції Бреф для унітазу зараз 79 гривень 700 грамів. А ось такий набір, дивіться, тут йде одна пляшка з розпилювачем і друга запасна пляшка. Це йде для миття вікон. Універсал очистка скла 500 грамів і там, і там. Дуже економно. Виходить 49 гривень ось цей набір із двох пляшок. Також зверніть увагу. За 27 гривень можна придбати кондиціонер літровий для білизни. Дуже хороший засіб. Дякую всім, хто писав коментарі на рахунок ось цієї тортіли для відбілювання речей. 200 грамів. Дякую вам, господинки, величезне за коментарі. Він зараз в акції 29 гривень. Тут ще якісь я знайшов білі вітрила для білої білизни. Я навіть не бачив в Аврорі, принаймні в нашої, також зараз зі знижкою 59 гривень. Тут 500 грамів. Теж якийсь цікавий відбілювач. Це також бачу новинка, виведення складних плям, кисневий, зроблено в Україні. Вага 60 грамів, 12 гривень. Також поставила зараз зі знижку кисневий ось цей плямовивідник Веліс 550 грамів, 99 гривень. А тут стоїть 89 в акції.
Супервош засіб для ванної кімнати. Зараз він також зі знижкою 42 гривні 500 грамів. Пляшка з пульверизатором. Санклін, відомий усім, 69 гривень. 89, 84 Сіф спрей. 32 гривні порошок Wash and Free 400 грамів. 25 гривень хороша ціна на галу. Ручне прання 300 грамів. 44 гривні Tide Color 300 грамів. 34 гривні альпійська свіжість 300 грамів для ручного прання. Зі знижкою зараз засіб для миття посуду Super Wash 24 гривні 500 грамів. Так, а це у нас іде засіб для чищення універсальний лимон 24 гривні 500 грамів. 15 гривень засіб для чищення. Засіб для плит від Сама 500 грамів 62 гривні. І також антижир від цієї фірми Сама також 62 гривні. Зі знижкою можна придбати чистячий кремовий сіф 500 грамів 69 гривень. Дивіться, які новинки привезли. Ось такі полички на мило, мабуть, правда ж, в чорному та в білому дизайні. Також для губ можна використовувати. Серветки вологопоглинаючі, 3 штуки в упаковці 19 гривень. Набір віскозних серветок в упаковці 10 штук 32 гривні. Серветки універсальні 10 штук в упаковці 79 гривень. Набір шкребків в наборі 3 штучки 24 гривні. Сіточка для раковини металева 5 гривень. І ось такий цілий великий набір можна придбати за 19 гривень зараз зі знижкою. Серветка для прибирання підлоги Фрекенбок 39 гривень, зараз можна зекономити 10 гривень. Бачу, з'явились нові чашки для кавуськи. Серветки вологі 110 штук, 27 гривень. І ось такі можна придбати за 22 гривні. Усі розкупили 120 штук. 24 гривні. О, це вже маєте річ. Для малечі з'явились ось такі пластикові виделка та ложка у футлярчику. Ось такий термос можна зараз придбати за 129 гривень, усередині ще йде ситочко.
Надзвичайно красиві свічки. Дивіться, як мерехтить полум'я. LED-свічка можна використовувати вдома як дизайн, для дизайну, да? Для оформлення дизайну. 55 та 59 гривень. Зі знижкою зараз скарбнички металеві. Я буду закінчувати відео та бажати вам економних покупок, мирного неба, всього вам найкращого.